Директорку Чернівецької гімназії №5 «Інтеграл» Віру Сопетик відсторонять від роботи на 5 днів, поки працює комісія управління освіти. Підставою для цього стали 30 заяв про ймовірне цькування дітей, які написали батьки учнів у понеділок.
Ну, в п'ятницю дітей таки не було в закладі освіти. Що стосується сьогодні, да, ті батьки, які прийшли, вони кажуть, так, ми переживаємо за безпеку дітей, але ми розуміємо, що діти повинні продовжувати навчання, тому більшість все ж таки дітей вже на навчання привели. Але з того, що вони озвучили, вони говорять, що якщо ситуація буде неконтрольована, вони готові робити таке забастування своєрідне і не пускати дітей до школи, поки буде в цьому потреба.
Нагадаємо, минулого тижня у соцмережах опублікували допис про те, що під час виховної бесіди у Чернівецькій гімназії №5 поліцейська ймовірно принижувала дітей. В опублікованому у соцмережах аудіозаписі чути, як ймовірно поліцейська кричала на деяких учнів, змушувала їх стояти у планці та присідати за неправильні відповіді на запитання. Також чути голос ймовірно директорки, яка коментує їхній зовнішній вигляд.
Патли позав'язували.
Це смішно.
Що є? Кофти довше не було?
Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище.
Зараз кинеш і кофту і будеш так стояти.
Присідаємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ви дуже гарна дівчинонька сюди. Падаємо в планку. Ви. Не халтуримо, бо того що.
Батьки обурюються тим, що ні директорка, ні класні керівники, ні вчителі не припинили цю бесіду та не захистили дітей. Тож вони вимагають звільнити директорку, яка запросила до школи поліцейську.
Як надалі цих дітей відпускати в школу, якщо тут немає безпеки?
Привід знущатися над дітьми, хто як вчиться і яка поведінка.
Директорка Віра Сопетик розповідала, що виховні бесіди з поліцією організувала для учнів 5 та 8 класів через доповідні записки вчителя фізики та класних керівників. Причиною стала лайка учнів, погана підготовка до уроків та їхня поведінка у школі.
Ми подумали, що якщо їм розповісти про їхні обов'язки, не тільки про їхні права, хто має право і що вони приходять до школи вчитися, повинен бути в них належний зовнішній вигляд, а не вони опускають волоси. Дітей ніхто не принижував, насилля такого не було. Якщо їх заставити поприсідати, я в тому не бачу нічого страшного, вони на фізкультурі так само бігають і присідають. Не бачу провини такої великої, щоб аж писати заяву на звільнення. Ми повинні знайти порозуміння.
Речниця Нацполіції області Кароліна Маришева каже, що стосовно дій поліцейської триває службове розслідування.